Так, взяла такий о десерт. Я брала щось наподобі в Києва сир, і там були різні начинки. Якщо воно похоже на той сир, що я в Києві їла, я ще буду брати. Така баночка маленька коштує 50 гривень. Нормально. Якщо буде смак смачний, взагалі бомба. Снікерс такі прибрані з хати робиться, коли я прибираю. Тут можна знайти все. І банан, і шоколадки, і кіндери, і чіпси. Що хочеш, не хочеш. І я їм. Так, купила була Несквік в Сільпо. Так, всім привіт! Сьогодні взяла хлібчик чорний, такий білий з всякими сімушками, три багета, два круасанчика мені з Вовою, взяли рогалики і рогалики сирні, то кожному по одному, так само тут. Це Деміку, це нам. Це Деміку і Вові, бо вони люблять чорний, а це нам з Вовою. Мені, точніше, Вова не їсть. <laughs> Ладно, не бреш. Так, я вже сіла в машині. Чоловік пішов викинути мусор, бо ми прибирали. Зараз їдемо в підвал. Треба взяти знов дрова, знов ще щось взяти, потім поїхати заправитись. Бо у нас вже мало в баці, дуже мало. То
Половину мільйонів принесла. Я просто
звук. Треба заправитись, бо ми завтра знов їдемо, як завжди. Тому таке. Потім треба піти на базар, купити продукти. Я робила сьогодні чистку зубчиків. У мене ясно зараз напухші печуть, бачите? То все. Далі. Мене муха дістала. Во вона. Оця муха мене дістала. Во, бачите, вже світиться. Треба. Чекаю Вову, бо без Вови не поїдемо. Шоферка забула, то як Саша колись щось нив, каже: все, до хати хочу. Іра, їдемо до хати. Кажу, ну як без Вови поїдемо? Вова водій. Він каже, ну та. Він каже, зараз я сяду. <laughs> Чоловіка забираю всі чеки. Подивіться, скільки чеків. Все в чеках. От просто. Ми приїхали сюди в Старт Про. Треба здати пилісос. Здати пилісос, бо він щось в мене перестав працювати в печалі, чесно кажучи. То, що сталося тоді, коли ми машину прибирали. І Вова пробував його зробити, але він мучився довго і сказала, що будеш мучитись, давай віднесемо. Блін, він щось пилісос.
Чому він з пилісосом назад? Отаке во. Чому він йде з пилісосом, не знаю.
Їхати зі мною прибирати машину. А то тебе ж на мене вже 2 дня як обіжалася, що я пилісос зламав.
Я б тебе вбила, я б не обіжалась.
О!
Так, ми прийшли в підвал. Дивіться, скільки ми картошки понакупляли. Ото все, картошка.
А дров?
Далі, дивіться, скільки ми дров заготовили. Ну, от його всі випадки, які ми зараз їздимо. Отак от.
Жируємо?
Каже, жируємо. То все картошка. До речі, дуже класно. І велика.
Картопля люкс.
Взяли пару видів помідорів. І маленькі, такі сливкою, і перці взяли, і огірки взяли. Що за життя, скажіть? Він же їхав, катався в новому ліфті. А я знову пішком петляю. Ну от що за? Ох, чому моя мама так далеко живе? Що сказати хочеш? Тріндець, мама пересипала цибулю в підвал всю. І що ви думаєте? Тепер нам треба в підвал, а потім назад пішком.
Ми як рано з хати вийшли, так тільки от зайшли і йдемо до хати.
Не факт.
Що?
Не факт.
Що? До хати.
Ми взяли факел собі. Клубничкою. Ну, що вам? Ходила в АТБ. Купили все. Заправились. Зараз їдемо до хати. Уж треба все в дорогу зварити. Ще треба магазин. Та вже то ти винуватий, коли ти на мене дивишся.
Який?
То ти ковбасу хочеш, а я не я.
А.
Ще й дивиться так, ви розумієте? Мене тягає цілий день, блядь, дивиться на мене.
Йдемо. Пізно
Що ми взяли? Взяли такий во батон. О, тут, до речі, агробізнес. Ми його всюди бачимо, той агробізнес. Далі. Що? Твого телефона нема? Боже, дуже страшить. Київський квас. Дуже смачний квас. Водичка солодка. Блін, а на що ми то все брали назад?
А? Щоб я зняла? І потім назад машину нести?
То що не підеш?
Дай мій!
Я би ще канапку з'їв.
Обійдешся.
Щоб попробував, що
О, це є сирок копчений.
Дай попробуй.
Це є обійдешся ковбаса. Дивіться, вже пхає лапи. Я тобі що сказала робити?
Не кричи, я дзвоню.
Перці. Я тобі сказала знімати речі. О, перці. Ну, сволочі відлинює цілий день. Шоколадка. Молоко, тук, сердельки, ще якась ковбаса молочна, бараболя. І ми взяли цибулю, цілий кульок. Я тут вже готую, що на завтра брати, кажу, в дорогу. І от роблю канапочки зараз. Тут таку смакоту робить. Це є тушковане м'яско з цибулькою і макарончик. Тут тато злапав щучку, нам передав. Не знаю, скільки там щук, але будуть котлетки. І це яку красоту приготував мій чоловік. Воно бомбічне, але воно солене. Солене капець. Зараз буду з макароном їсти. Так, чоловік зараз чистить щуку, а я вже лежу. Уже канапки всі зробила, все зробила. Хіба встати, зробити чайок і кавуську.
Отак я беру сосиску, розрізаю її і ставлю оцю таблетку. Дві вже випив, лишилась одна.
У мене сьогодні на сніданок круасани. От.